У зв'язку з інфляцією, підвищенням цін в магазинах хочу підняти ціну на урок. Плюс я постійно стараюся покращувати уроки. Розумію, що може бути одразу дорого, тому підіймаю всього один раз на рік. Досить знецінювати себе у повідомленнях з батьками. Схема, як правильно написати повідомлення про підняття цін. Перш за все, важливо підсумувати всі ті результати, які учень отримав з вами, і переконатися, що батьки також бачать цей прогрес. Після того, як ми отримали відповідь від батьків, ми оголошуємо, що ціна буде зростати через певний час. Оскільки нашим постійним учням підняти ціну завжди найскладніше, я рекомендую використовувати наступний прийом. Скажіть приблизно наступне, що мені дуже подобається працювати з вашою дитиною, тому для всіх ціна буде сімсот п'ятдесят, а для вас шістсот п'ятдесят. Так і вам буде емоційно легше, і батьки будуть відчувати вашу лояльність. В кінці обов'язково запитайте, чи їх влаштовує нова ціна. Ні в якому разі не рекомендую виправдовуватися за підняття цін. Абсолютно точно ви здобуваєте більше знань, маєте більше досвіду, покращуєте якість своїх послуг, а отже заслуговуєте на вищий чек. Підписуйся, тут дуже багато корисного для репетитора.